Шановні наші захисники і захисниці, ми дякуємо вам за все і вітаємо вас зі святом Збройних сил. Ми дякуємо вам за те, що ви обороняєте нашу батьківщину як справжні янголи.
Наші захисники і захисниці, вітаємо вас зі святом Збройних сил України. Дякуємо вам за те, що ми можемо ходити у школу і не боятися, що пролетить ракета і може попасти в нашу школу. Дякуємо, що ми спимо у своїх ліжках і своїх домівках.
Дякуємо за життя, за можливість насолоджуватись життям і бачитися з рідними та друзями.
Дякую, що ми можемо ходити по вулиці та не боятися обстрілів.
Щиро дякуємо вам за захист і за те, що я можу спокійно ходити до школи.
Дякую вам за мирне небо і за те, що ми можемо прийти додому і не хвилюватися.
Дякую вам за те, що не дали окупувати Київ і живемо не в окупації.
Дякую вам за те, що ви ризикуєте своїм життям.
Ми вдячні, що у нас є дах над головою і усмішка на наших і ваших обличчях.
З кожним днем ми наближаємося до перемоги, і я вірю, що всі окуповані території будуть наші.
Дякуємо вам за все!